І в нас є на прямому скайп-зв'язку Андрій Дещиця, посол України у Польщі. Пане Андрію, доброго дня вам, якщо його можна назвати добрим, напевне, складно. Скажіть, будь ласка, яку маєте останню інформацію, тому що ми вже уточнювали, що помилилися Кабінет міністрів України, давши інформацію про шестеро загиблих, їх п'ятеро. Чи маєте якусь детальнішу інформацію про загиблих, хто вони? Знаємо, що двоє чоловіків, по-моєму, і одна жінка.
Два чоловіки, одна жінка, і серед них був ще один водій.
Серед них був водій, і ще доля двох була невідома, принаймні, як нам говорили останню інформацію, можливо, маєте більше інформації, і якої допомоги потребують поранені, чи є в них все необхідне зараз, і чи є люди в важкому стані, який стан взагалі цих поранених?
Вітаю. Справді зараз підтверджено загибель 5 осіб. Я думаю, що це з технічних причин не повністю було спочатку подано інформацію, чи 6, чи 5, але якщо так можна сказати, добре, що 5.
Угу.
Що ще, звичайно, жаль, що вони загинули. Решта осіб, які постраждали, це 22 особи, зараз перебувають в лікарнях. В лікарнях міста Гарволін, це, власне, там, де відбулася аварія, але також в лікарнях в Варшаві, Пулавах, Риках, Отвоцьку, Мінськ-Мазовецький, це міста, які знаходяться недалеко від, власне, місця аварії. І вони отримують цю необхідну допомогу від цих лікарень, в яких вони перебувають. Я тут хотів відзначити дуже професійну, оперативну, скоординовану роботу польських рятувальних служб і керівництва Мазовецького воєводства, безпосередньо воєвода, який сам включився особисто, я мав з ним розмову і зустріч сьогодні, включився в надання допомоги нашим постраждалим.
Угу.
І крім тих, хто постраждав, ще 22 особи, які не потребували госпіталізації, і вони після отримання документів, після дачі свідчень, отримання своїх документів і багажу і дачі свідчень, продовжують далі подорож до тих місць, запланованих, куди вони збиралися доїхати, після того, як їм надали транспорт воєводство, Мазовецьке воєводство.
Угу.
На даний момент ситуація з тими, хто постраждав в лікарні, є В різній степені важкості вони знаходяться, але я поки що не хочу загадувати. Сподіваюся, що все з ними буде добре і вони швидко одужають.
Угу.
Що стосується тих, що загибли, справді можна підтвердити, що загинув водій автобуса. І до решти осіб ми перевіряємо ці дані, і після того, як буде підтверджено польськими правоохоронними органами, тоді лише зможемо дати прізвище тих осіб.
Пане Андрію, чи відомо, що стало причиною цієї аварії? Прокуратура попередньо говорила, що, можливо, це перевтома водія. Чи є якісь інші версії того, що чому це сталося?
І попередні розслідування польської прокуратури, а також свідчення пасажирів автобуса і ці розмови, які проводили на місці консул, яка перебуває зараз з постраждалими, консул з Варшави, і радник посланник посольства, який також виїхав на місце аварії, підтверджують те, що, скоріш за все, причиною аварії стала перевтома водія, і він заснув за кермом.
Ага. Зрозуміло. Дуже дякую вам.
Ну, хочу звернути увагу на те, що це було о 6 годині ранку, і, на жаль, це було на тому місці, на якому кілька місяців тому назад загинули також четверо українських громадян, студентів, які поверталися до Варшави.
Навчай.
І вранці, ранком також із-за перевтоми і з того, що заснув водій за кермом, вони потрапили в автомобільну аварію.
Ага. Дуже дякую, пане Андрію, за надану інформацію. Андрій Дещиця.